Творчістю по війні фотографи, письменники, міми й хендмейдери вийшли в центр Сум показати свої таланти та зібрати гроші для солдат. Купив прикрасу чи магнітик, сфотографувався чи придбав картину. Вже не залишився осторонь. Що ж там була за акція? Дивіться далі.
А в яку ціну у вас такі сережки?
Від кількох гривень до кількох сотень. Ціна за вироби мистецтва різна. Ціль продажу одна – відправити кошти на українську армію.
У всіх акціях, які відбуваються на цю тему, я приймаю участь, тому що я патріотка України. Я за те, щоб наша Україна була єдиною країною. І дуже хочу, щоб вона стала процвітати.
Чудова ідея. Ми взагалі сюди потрапили випадково.
І як вам виставка, як вам акція?
Виставка чудова і акція дуже чудова.
Я думаю, що треба щось купити, гроші заробити, а потім відправити їх солдатам, щоб у них були гроші.
Он прапор придбав, листівок не придбав. Акція потрібна, тому що хто ж, як не ми, будемо допомагати нашій армії, яка солдатам, які захищають нас. Нам тут спокійно і в холодочку зараз, а там гаряче, мабуть.
Ось ці картини сумської художниці Надії Білокур, наприклад, коштують від 700 гривень до 2000. Але для відвідувачів акції сьогодні спеціальна пропозиція.
Але ми будемо продавати сумчанам нашим за ту ціну, яку їм вигідно, які вони можуть собі дозволити. Ці всі кошти будуть відправлені на зону АТО, і тобто кожна копієчка буде на допомогу нашим українським солдатам.
Хто картини, хто сережки, хто національну символіку. А пані Анна виставила на продаж одразу кілька форм втілення свого таланту.
Ну, зібрала свої книжки, зібрала роботи, все, що могла, і принесла сюди. Тут у нас навіть намальований Сумський дитячий парк. Ось, будь ласка.
Хто ж уже купив сувенір, має нагоду ще й сфотографуватися у національному вбранні або у військовій амуніції, або ж із цими цікавими хлопцями. Вони здатні вистояти нерухомо близько 40 хвилин. Навіть у таку спеку, кажуть, заради доброго діла це зовсім не важко.
Хоч щось повинно викликати посмішку на обличчях наших співвітчизників. А тим людям, які зараз воюють, я хочу побажати лише тільки удачі і щоб вони повернулися живими додому.
Таких акций в городе очень мало. А насчет ребят, ну, действительно только успехов им и сил, чтобы это все перебороть.
Ідея організувати акцію виникла від малого. Її спочатку запропонували місцеві фотографи, але народ швидко підтягнувся.
Я хочу, щоб була така традиція проводити благодійні акції в Сумах. І не тільки на війну, війна закінчиться, але на якісь добрі справи.
Скільки коштів зібрали цього разу, розкажемо завтра. Світлана Паламарьова, Микола Ніколаєнко. На часі новини.